Громадянина Узбекистану на Львівщині оштрафували за фейкове посвідчення водія. Зразок водійського посвідчення чоловік завантажив з інтернету. Пустомитівський районний суд оштрафував громадянина Узбекистану за підробку водійського посвідчення. Чоловік завантажив з інтернету зразок бланку посвідчення водія і вніс туди свої дані. За це його оштрафували за двома статтями на загальну суму понад 17 тисяч 850 гривень. Про це йдеться в ухвалі суду від 11 липня, яку опублікували у Єдиному судовому реєстрі. За даними справи, у жовтні 2024 року громадянин Узбекистану знайшов в інтернеті зразок бланку посвідчення водія і за допомогою спеціальної комп'ютерної програми вніс до нього свої анкетні дані. В подальшому роздрукував бланк посвідчення водія, після чого заламінував його з метою подальшого використання, чим здійснив повне виготовлення бланку національного посвідчення водія у вигляді пластикової картки типу ID1, чим вчинив підроблення посвідчення, яке йому у встановленому законному порядку не видавалось, йдеться в ухвалі. У травні 2025 року чоловіка затримали у селі Сухоріччя на Львівщині за кермуванням автівки. Поліції він пред'явив підроблене посвідчення водія. Суд виніс йому два штрафи: один – 17 тисяч гривень за підроблення офіційних документів і другий – 850 гривень за використання підробленого документу.